Це вже нічка. Ой, пора Олександру спадки класти. Отакої. Так. Треба класти наші телефончики і йти класти Олександру спадки. Тук-тук-тук-тук-тук. Олександра, лягай спадки вже. Вже пізно. М-м-м. Так рано. Добре, лягаю. Добре, давай телефончика. Телефончик положить до ранку. Зранку будеш дивитися. Все. Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун. На добраніч, солодких снів. Так, все, поклала Олександру. Йдемо лягати спадки. Кладу тільки їй телефончик. Будемо лягати спадки. Ах. Виключаю світло і теж лягаю. Ах.
Зачем ты рассказываешь мне сейчас? И при чем тут
Пройшло півгодини. Такс. Заснули вже тато з мамою чи ще ні? Треба подивитися тихенько. М? Та, вони вже сплять. Зараз ми тихесенько на ципочках візьмемо телефончик. Будемо дивитися. Пум-пум. Пум-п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 ум. Так, телефончик. Пора тихесенько назад тільки. Пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум. Зараз будемо дивитися мультики або грати ігри, або те й те. Поки мама тато сплять, у нас є багато часу. Хм-хм-хм. Мультики. Так пройшло три години. Так, все, пора. Тепер тихесенько треба занести телефончик. Тун-тун-тун-тун. Класти. Тихесенько вернутися назад. Пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум. Лягаємо і робимо вигляд, що ми спали. Настав ранок.
Вы написали, что должны открыть эти коробки. Забегая вперед, хочу сказать, что
А, а, вже ранок. Пора вставати. Зараз треба збирати Олександру в садочок бігом.